Здарова, бродяги. Ну що, якщо в минулому відео ви мали змогу спостерігати просто нереальні засніжені пейзажі українських сіл, то в цьому я вам покажу справжнісінький сорокопад. Знаєте, що це таке? Якщо в когось з'явилось хибне уявлення про те, що робота торгового то дуже легко, ай, ніхіра це не легко, ребятушки, козлятушки. Ви гляньте на оці, блін, дороги, на оцю погоду, в яку доводиться працювати, їздити. Ой, люди свині, да? Бля, ну ви що, не можете довести його кудись? О, гляньте, супчики. Полетіли супчики! <laughs> Жестяк. Конечно, бахнуть би їх. Але наше треба, правильно. Нехай собі тваринки живуть. А нам треба худати. Ну це просто жопа, пацани, дівчулі. Я не знаю, на чому тут треба їздити, тут, мабуть, шайтани би став. Ну, блін, ну просто. І так машину шкода, блін. Ну гляньте, ну що це таке? От що це таке? Такий закат гарний і захід сонця. І така дорога. М. Я вам покажу машину зараз, поки ще не стемніло. Десь вийду на більш-менш рівну поверхню. Щоб цієї грязюки не було, бо я так відчуваю, я якщо вийду з машини, я і провалюсь, блін, кудись по коліно. Ви просто в шоці будете від того, як виглядає зараз моя машина. А! От хто почувається як риба в воді, так це точно вони в таку погоду. Діч. Що, пацани, кайфуєте? А ну, тікайте. Тікай, тікай. Та ти що? Та ти що? Ти що бушуєш? Ти що бушуєш? Та ти що? Ладно, ладно, все, я їду далі. Обматюкали мене, ще й спробували напасти, але вчасно видно, зрозуміли, що ну, вагова категорія не та. Ну, от що до машини, до речі. Чистюсінька, блін, йоптіль розтудить наліво.
О, ано ля, хлопці, дівчата гасають. Блін, я би сам зараз поплавав би. Ну, але мені доводиться плавати лише отут. Лише отак от. Плаваємо по калюжах. Лихать. Повний і абсолютний сракопад. Інакше це просто не назвеш. Я не можу вже. Скільки можна це їздити, їздити машину, гробити свою. Де вже робоча тачка? О, курочки. п'ятнадцять п'ятдесят чотири. Тітька лихать, я ще сьогодні взагалі нічого не їв. Мене вже сосет под... Як там воно правильно кажеться? Короче, сосет. А, я не можу, я вже нічого не соображаю на цих дорогах. Мене вже розколбасило знатно, конечно. Що я казав? А, треба щось знайти по, по поїсти трішечки. Ну тут, ну тут, звісно, що хер що знайдеш, ну, поля, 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 поля. Хіба що зайця якогось піти зловити, не знаю. Не суть важно. Щось знайдемо. Де наша не пропадала? Не хочеться їсти якусь дрянь. Хочеться чогось такого здоровенького. Бо я ж на дієті, йо-моє. Півтора місяці пройшло з початку року, я вже скинув, ну, кілограмчиків сім десь. В принципі, по плану йдемо. По плану два місяця десять кілограм. Тобто, ну, плюс-мінус. Треба продовжувати в тому ж дусі і не здаватись. Ціль та поставлена. Так що так, що будемо зараз щось шукати. Якщо ви думаєте, що <laughs> щось пішло не так, то ні, все, все пішло так. Просто я вирішив, що треба з'їжджати з дороги, бо ну їхати просто нереально. Я, це, звісно, може бути огромною дуростю. Йоп твою дивізію, це я, звісно, щось не то зробив. Щоб ви розуміли, я нахер чи з дороги не вилетів тут <laughs> в поле. Тому повертаємось назад. Да-да, я їду назад. І будемо намагатись виїхати, бо нічого гарного з цієї ідеї явно не вийде. Буде біда. Андрюша, Андрюша, ми ж вже це проходили. Ми ж вже це проходили на Ланосі.
Не треба, не треба нам по полях тут телебонькаться. Це буде дуже все печально. Нічого тебе життя не вчить. Блять, ой, ідіот, ой, ідіот. Це, блять, контент. Зняв. Скоротив нехер делать. Просто. Сука, геніальна людина, блін. Просто геніальніша. Блядь, де тут виїхати, я хер його знаю. Ой, Андрюша, Андрюша. Ух, ніхераліки, бля. Оце з'їхав в колію. Просто, блін, красавчик. Оце весело, блядь. Оце зараз буде весело. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, і вилітаємо якось, блядь. Це просто жестяк. Просто жестяк. О! О! Хорош, блядь. Аллилуйя, сука. Фу! Їжа! Вибрались! І якось отак це виглядає. Щось мені їсти перехотілося. За це ви просто явно зобов'язані вліпити лайкосик за оці епічні гойдалки, блін. І американські гірки. Підписатись на канал, бо попереду багато цікавенького. І побачимось, коли побачимось. Всім пока.